Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас розклад на місяць, любовний розклад для тих, хто в пошуку, скажімо так. Ну і подивимося, можливо, карти покажуть і для тих, хто не в пошуку. Хто шукає кохання, хто ще його не знайшов, що чекає вас цього місяця. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Перша карта покаже нам сигніфікатор, тобто ситуацію, можливо, наразі, можливо, вас самих покаже. Ось якось так. Так, зараз я трошечки так, щоб я потім зробила гарний цей фон. Якщо от, вийде, а якщо ні, може, картиночку якусь знайду. Гаразд. Якщо вибрали, вибрали, ні, ми поїхали. Будемо дивитися, що у нас для усіх. Дивіться, для усіх якісь великі уроки. У нас тут іде цей жрець, і він говорить про те, що вам прийдеться щось, ну, скажімо так, чомусь навчитися. Карта номер 1. Хто вибрав перший варіант? Дивіться. Ну, на вас чекають, я тут бачу успіхи. Сонце завжди говорить про успіхи, про знайомства, про закоханість теж, але будьте обережні. Карта одразу застерігає, щоб ви не попалилися тим, не попеклися тим сонцем, яке зустрінеться у вас на шляху, мої дорогенькі, з ким ви познайомитесь. Ось, можливо, дуже загордитеся тим знайомством. Ой, такий класний, коханий. Ой, в мене такий гарний. Будете казати ось так і знаврочите. Ну, я шуткую. Гаразд, мої дорогенькі, будемо зараз дивитися. Тут, в принципі, успіх, наскільки я розумію, чекає вас успіх. Але і не дарма тут випадає у нас урок, як і для всіх. Тому дивимося, що чекає вас цього місяця. Це на жовтень місяць. Ну, от я бачу кохання. Кохання, когось навіть шлюб. І по-справжньому імператор, мої дорогенькі. І знову, ви бачите, я мішала і знову випало. Все рівно для вас якийсь урок. Значить, ви свої уроки дуже добре засвоїли. Оце таро, цей розклад говорить, що ви засвоїли свої уроки. Знайомство стопроцентно, шлюб можливо. Можливо, вас запросять на весілля, і там ви познайомитесь. Дивіться, якщо випадає ось справедливість карта, це юридична карта, так? І з жрецем, це говорить про те, що це духовний ще шлюб. Людина буде духовною, тобто людина якраз та, що вам потрібно. Імператор – це не одразу якийсь президент, якийсь видатна людина, це людина на вашому рівні.
Якщо ви прибиральниця, то будете мати прибиральника, тобто двірника, наприклад, розумієте, якогось майстра. Якщо ви вчителька, то як мінімум буде лікар, розумієте? Це імператор говорить те, що це людина заслуговує вас, ви заслуговуєте на цю людину. Це не говорить, що людина вище чимось за вас, ні. Ось якось так. Ну тут, бачите, чекає вас успіх. І порада вам. Порада вам. Тут дуже важливо спілкуватися, щоб ви спілкувалися, щоб ви не ховали якісь таємниці один від одного, не мали. Тому ось ця карта урок, так, знову я її тут кладу, щоб ви розуміли, спілкування, відкритість, чесність, допомога один одному, підтримка, бачите, ось якось так. Ну, в принципі, я бачу, що дуже хороший розклад по сонцю вийшов. Ось, я забираю цю карту, чомусь мені хочеться її забрати, а ось вона десь випаде ще в когось. Другий варіант, мої дорогенькі, а тут у нас вісімка кубків. Тут якесь певне розчарування. І якщо ми згадуємо на дні колоди, у нас був жрець, це, як я сказала, якісь уроки, пройдені уроки, тобто ви щось винесли для себе. І бачите, ви тут готовність шукати свого щастя. Тобто ви зрозуміли, що ви знайшли не своє щастя. Це дуже важливо зрозуміти, що ви були з людиною або познайомилися з людиною, що то була не ваша людина, не на вашій хвилі. Ви, можливо, під нього підстраювалися, розумієте, якось так. Догоджали не в задоволення собі, а комусь, розумієте, вам було це в напряг, можливо. І тут ви зрозуміли і шукаєте, ви готові знайти своє щастя. Зараз ми подивимося, що чекає, які успіхи будуть. Знайдете ви вже цього місяця своє щастя? Ну, тут, дивіться, вам ще потрібно стати самостійною людиною. Вам дається, можливо, ви, ну, я не хочу тут говорити про маніпуляції, ні. І справа не у ваги, ні. Тут не вага. Тут справа у чи ви задоволені собою. В будь-якому вигляді жінка повинна бути самозадоволена собою, вміти кокетством займатися, вміти кліпати, вміти, ну, як сказати, з легкістю це вміти, розумієте, заворожувати. Але це може жінка тільки тоді, коли вона концентрація тут на ній іде. Не йде концентрація на інших людях, якось так, розумієте? Тобто не В мене йде слово не подражайте, не копіюйте нікого, будьте індивідуальністю, будьте кішкою, яка гуляє сама по собі, розумієте, не бігайте ні за ким. Ця карта говорить, що ви повинні сяяти щастям, радістю, удачею, бути такою, знаєте, я не хочу вас учити тут якимись вертіхвостками, боже борони. А скоріше за все, просто будьте, знаєте, самодостатньою. Боже, стільки говорила, балакала, самодостатньою, впевненою в собі. І повірте мені, все у ваших руках. І порада вам ще одна карта. Ну, дивіться, повний вперед. Перемагайте, перемагайте. Ось. І, до речі, прокидайтеся. Тут ще, знаєте, прокидайтеся, слухайте свою інтуїцію. І тут ще, знаєте, що ще може бути? Кармічна якась зустріч у вас може бути цього місяця. Гаразд. Тепер у нас третій варіант. А тут у нас якась розслабуха. Ну, я би сказала так, дивіться, щось пішло з вашого життя. Якась була вирва, чи як це називається, яма якась була у вашому житті. Щось пішло, щось зламалося, хтось пішов, чи ви пішли. Тут немає різниці, чи були ви вдовицею, чи ні. Ось тут, бачите, і місяць уже у вас вилітає. Тобто це говорить про те, що у вас, ну, скажімо так, жіноча енергія. Місяць – це завжди жіноча енергія. У вас, можливо, якісь страхи є, якісь передбачення є. Але ми зараз не про це. Тобто ви зараз займаєтеся в своє задоволення, заповнюєте цю яму, цю пустоту. Заповнюєте чим? Чимось хорошим, чимось приємним. Не обов'язково святкувати зараз іти. Це тут не обов'язково. Тут головне щось робити приємне для себе, головне, щоб це були високі вібрації, щоб це не були низькі. А в мене не вийде. А я така, а в мене криві ноги, а в мене вухо не таке. Розумієте, не про це. Тут людина повинна бути впевнена в собі і наповнювати себе в першу чергу. Ви не можете комусь дати любові, поки ви не наповнили себе. А чим себе ви наповняєте, те ви і випромінюєте. Тобто, що ви їсте, що ви споживаєте, яку інформацію, з якими людьми спілкуєтесь, те ви поглинаєте, і це ж ви і випромінюєте. І це як зачароване коло. Тому ось тут я бачу, що ви лікуєтесь, заповнюєте цю яму, цю пустоту. Ось на цьому місці я вас бачу. І, в принципі, починаєте виходити з себе, розважатися, думати про себе. Ось якось так я це бачу. Зараз подивимося, що чекає вас цього місяця жовтня.
Коханні. Ну, тут, бачите, дивіться, отак, як я вже казала, тут ви спочатку набираєтеся спокою, енергії, ви починаєте відчувати себе інтуїтивно. До вас з'являється, хто я, що я, розумієте? Ось. Тут у нас іде світ, карта світу, і чим мені її прикрити? Ось карта світу. І тут у нас сімка кубків. Тобто, дивіться, ось вам карти так і радять. Я вже навіть і не буду витягувати карти. Робіть щось для себе. Щось робіть для себе, у вас відкриваються перспективи. Світ перед вами відкритий. Ось ця карта показує, що світ перед вами відкритий. Ось. Тобто, вибір за вами. Оце теж карта показує. З усіх сторін є і чоловіки, і гарні, і красиві, і розумні. На ваш вибір, бачите, скільки взуття, стільки платюшок, стільки і чоловіків. Є вони. Почніть мріяти, почніть інтуїтивно діяти. Ось якось так. І повірте мені, і буде у вас результат. Але я поки що не бачу знайомств. Самих конкретики так ви, можливо, будете знайомитися. Це вже є. Але ви ще не зовсім повернуті до знайомства. Бачите, тут ще поки що у вас спина. Треба стати відкритою до світу. Розумієте, з легкістю відноситись до світу. Ось якось так, такі поради вам на жовтень місяць. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Кохання вам. На все добре.